Даний варіант рукавиць зв'язаний із gazzal baby wool ікс ел. На пару дорослих рукавиць потрібно десь два мотки.
Рукавиці зв'язані гачком чотири міліметри. І перше, що я роблю, це буду в'язати резинку поперечним в'язанням. Для цього набираю ланцюжок із повітряних петель, у мене їх десять, плюс одна повітряна петля підйому. Далі перевертаю мою, мій ланцюжок і за задню напівпетлю пров'язую з'єднувальні стовпчики. Тобто в мене зараз має бути десять з'єднувальних стовпчиків за задню напівпетлю. В кінці першого ряду потрібно зробити повітряну петлю підйому. Розвертаю моє в'язання, і тепер у мене є ось така гарна косичка, і мені потрібна лише його дальня напівпетля. Тобто є косичка, є дві петлі, тобто дві сторони, мені потрібна лише дальня. За дальню напівпетлю я пров'язую з'єднувальні стовпчики і таким чином поворотними рядами пров'язую всю довжину моєї резинки. Резинка виходить досить пружною та еластичною. Тепер мені потрібно її з'єднати в коло. Я розклад... складаю її один до одного, і до мене має бути та сторона, де був ланцюжок із повітряних петель. Вставляю гачок під перший ряд мій пров'язаний, і з протилежного боку мені не потрібна повітряна петля, а потрібна лише остання пров'язана. Ось цю останню пров'язану петлю я протягую через дві сторони. Ось що в мене виходить, і для того, щоб його закріпити, я пров'язую ще повітряну петлю і так дуже сильно її затягую. Тобто все я закріпила. Далі буду з'єднувати. З цієї сторони, де був ланцюжок із повітряних петель, я протягую за дві сторони. Ось, протягнула. З протилежного боку лише за одну сторону, тобто за дальню стінку. Протягнула гачок і тепер підхоплюю робочу нитку і пров'язую знову той самий з'єднувальний стовпчик. Таким чином, петля в петлю, з однієї сторони за дві сторони петлі, з іншої сторони за одну сторону я зв'язую всю мою резинку за допомогою з'єднувальних стовпчиків.
В цьому способі найкраще те, що з лицьової сторони шва майже непомітна, тобто він такий залишається як зовсім непомітним. З приводу того, скільки в'язати рядів, то орієнтуйтеся по своєму об'єму руки. Ось дивіться, в мене все тут гарне вийшло і мені достатньо. Тепер переходимо на в'язання основної частини рукавиці. Роблю повітряну петлю підйому і мені потрібно вивернути на лицьову сторону, тобто далі я буду в'язати по лицьовій стороні. Знаходжу свою першу косичку. Ось бачите, два поворотних ряда формують ось таку косичку. І мені потрібно вставити всередину цієї косички і пров'язати стовпчик без накиду. Якщо в'язати в кожну косичку по одному стовпчику без накиду, то такого об'єму, такої кількості петель буде вам недостатньо, щоб комфортно рукавиця сиділа на руці і нічого не стягувало. То краще робити іще додатково поміж косичками. Наприклад, я пров'язую по одній в кожну, кожну косичку і ще додатково, тобто на дві косички в мене десь виходить по три стовпчики без накиду. Тобто пров'язую ще додатково. В кожну прям пров'язувати не потрібно, бо буде досить широким. Тобто тут потрібно зорієнтуватися по вашому об'єму руки.
Перший ряд пров'язано, і ось що в мене вийшло. І всього загальна кількість стовпчиків без накиду в моєму випадку це їх тридцять. У вас може бути зовсім інша кількість. Обов'язково приміряйте на собі для того, щоб розуміти, скільки вам іще потрібно їх додати або, наприклад, відняти, чи вже достатньо якось в моєму випадку. Далі вже одразу переходжу на в'язання второго ряду, і це вже будуть стовпчики в розкол. У в'язанні цього візерунку є свої особливості. Зазвичай він трохи косить, але для того, щоб цей візерунок не косив, потрібно в'язати його е, трішечки з особливістю. Для цього я вставляю гачок всередину, а з протилежного боку витягую його під задньою напівпетлею. Для початку це може показатися досить складно, але потім ваші руки звикнуть і ви будете в'язати його вже досить просто, пров'язавши декілька рядів. Тобто гачок вставляю всередину, а з протилежного боку мені потрібно його витягнути не строго посередині, а трішки збоку, можна так сказати, під задньою напівпетлею. У мене є окреме відео з розбором цього візерунку, як його в'язати. Насправді у в'язанні цього візерунку нема нічого складного, головне зрозуміти, де саме потрібно витягнути гачок. А також я рекомендую брати гачок трішки більшого розміру, ніж ви в'яжете звичайні стовпчики без накиду, оскільки він такий досить щільний. Таким чином, по колу я пров'язую десь чотири ряди і обов'язково все в процесі приміряю на собі. Далі мені потрібно буде робити прибавки для того, щоб сформувати розширення там, де в нас буде йти палець.
Мені потрібен буде маркер для того, щоб відмітити, де саме в мене починається ряд. Тобто я відмічаю самий перший пров'язаний стовпчик без накиду. І тепер пров'язую цей перший стовпчик ряду, і далі мені потрібно зробити прибавку. Прибавку я роблю звичайними стовпчиками без накиду поміж стовпчиками в розкол. Тобто ось верхівка, просто як звичайний стовпчик без накиду пров'язую. Ось зробила прибавку і далі уже в розкол наступний стовпчик. Тобто, бачите, ось у мене вже прибавилась одна зайва петля. Далі до кінця ряду пров'язую без змін, і в кінці ряду ось мій перший стовпчик, і в мене ще залишається одна петля до кінця ряду, і я знову роблю прибавку. Тобто прибавки будуть робитися в двох місцях, в кінці ряду і на початку. Ось, зробила точно так же, зробила прибавку. І тепер, дивіться, у мене залишається в кінці ряда один стовпчик і на початку ряда один стовпчик. Тобто між моїми першими прибавками має бути два стовпчика в розкол. Другий ряд я пров'язую без прибавок, тобто і обов'язково вже саму прибавку потрібно пров'язати. Вибачайте за мою тавтологію, але якось так це <laughs> питаюся сформувати. І вже третій ряд знову робимо прибавку. Ось пров'язую саму прибавку, яка в мене була, да, це вже як повноцінне в'язання, і після неї вже роблю іще одну додаткову петлю, для того, щоб воно гарно формувався сам клин.
Тобто у вас має бути орієнтир одна лінія, тобто ось одна косичка, і від неї йдуть прибавки. І з протилежного боку точно так же. І ось що таке виходить. Як бачите, всередині такий йде клин, а по бокам іде як орієнтир такі от дві рівні лінії.
Якщо на цей клин подивитися схематично, то це виглядає приблизно так. Вибачайте за таку каряву схему, але давайте ж все-таки розберемося. Внизу ось то червона цяточка, то я позначила, де йде початок ряду. Далі червоні хрестики – це саме прибавки. І так, між першими прибавками йде два стовпчики в розкол, далі йде ряд без прибавок і вже наступний ряд йде з прибавками, між якими між прибавками збільшується відстань із стовпчиків, тобто вже йде чотири стовпчики в розкол. І так, як ми бачимо, в нас йдуть прибавки через ряд. Всього я зробила п'ять таких прибавок, тобто в мене додавалось десять петель, п'ять з однієї сторони, п'ять з іншої сторони. І обов'язково приміряйте на себе. В'язати потрібно до тих пір, поки не закриється ось ця кісточка. От її закрили і досить тоді вже в'язати, тоді вже можна відділяти основну частину від пальця. Як ми це робимо? Ось мій клин, як ви бачите, я пров'язала до початку.
І що я далі роблю? Пров'язую дві повітряні петлі, пропускаю ось ці всі мої прибавки і пров'язую, як бачите, звичайний стовпчик в розкол уже сюди. Тобто відділяю основну частину від тієї, де буде мій палець. І далі вже буду в'язати по колу, не роблячи ніяких прибавок. Ось, як бачите, ось одна частина і ось друга. На руці це виглядає ось так, ось мій палець і ось основна частина. Далі, як я вже говорила, потрібно в'язати просто по колу основну частину для початку. Ці дві повітряні петлі, які я пров'язувала для того, щоб від'єднати основну частину від пальця, також потрібно пров'язати. І вже не роблячи ніяких прибавок, ми просто в'яжемо до моменту закриття. Ось, для початку це виглядає ось так. Далі просто звичайним візерунком я пров'язую е, основну частину. Її вив'язала. В'язати потрібно до тих пір, поки не закриється ваш мізинчик. Якщо ви полюбляєте довгі нігтики, то також потрібно це враховувати. Ось мій мізинчик закрилось, і тепер переходжу до закриття. Тут мені потрібно два маркери для того, щоб розділити на дві рівні частини. Орієнтуюся з боку по тому, де був мій початок ряду, там, де був мій шов, ось відмічаю одну частину і відраховую рівну кількість. В моєму випадку це тридцять петель, тобто по п'ятнадцять петель з однієї і з іншої сторони. Ось, відмітила маркером. В цьому місцях я буду робити убавки для того, щоб закрити мою рукавицю. Для початку пров'язую від одного маркеру до іншого, і до, коли я дійшла до маркера, я не дов'язую одну петлю. Ось, я її пров'язую не до кінця. Тепер прибираю маркер там, де був мій маркер, вставляю гачок, але цю петлю знову не пров'язую, і наступна петля, та, яка була після маркера, я їх всі три петлі пров'язую разом. Тобто мені потрібно їх зменшувати кількість петель, тому я три пров'язую разом. Доходжу до наступного маркера і роблю ті ж самі маніпуляції. Знову ось моя петля не дов'язана, там, де був мій маркер, і ще одна петля не дов'язана, і наступна, яка після маркера, я також їх витягую і тепер пров'язую із загальною вершиною. Убавки я роблю в кожному ряді з обох сторон. І дивіться, петля перед убавкою, ось я її пров'язую не до кінця, знову вставляю гачок всередину, саме всередину мені потрібно вставити, от у мене є три петлі, мені потрібно вставити в середню, і вже петля, тобто стовпчик вже після убавки. Я витягую нитку і пров'язую всі три стовпчики разом. І так в'яжу до наступної убавки і повторюю ті ж самі маніпуляції.
Убавки роблю до тих пір, поки в мене не залишиться чотири петлі, тобто далі мені вже нема з чого робити убавки. І тепер обрізаю нитку, таку досить довгенький хвостик залишаю, за допомогою якого буду заховувати ось цю дирочку, яка сформувалася зверху. Тобто підхопила гачком верхівки з моїх стовпчиків, заховую нитку всередину, дуже добре її там затягую, і все, моя рукавичка майже готова, залишається зв'язати лише пальчик. І тепер переходжу до вив'язування пальця. Для початку приєдную нитку, тобто ту частину, де у мене були прибавки із двох повітряних петель. Вставляю гачок саме всередину, приєдную нитку і роблю одну повітряну петлю. Все, нитку приєднали. Тепер переходжу на вив'язування самого пальця. Ось тут є бокова петля, яка не відноситься ні до нижньої, ні до верхньої частини, вона просто бокова. Але її потрібно пров'язати, і для того, щоб не додати зайвих петель, я її буду пров'язувати із загальною вершиною. Це робиться лише одноразово в першому ряді. Ось я її не пров'язую до кінця, тепер переходжу на верхню частину, тобто вставляю в розкол і пров'язую їх разом. Робиться це для того, щоб не додати зайвих петель і для того, щоб не було ось тут при з'єднуванні пальця і основної частини не було дирки. З іншої сторони робимо те ж саме. Точно так же підхоплюю бокову петлю, ось вставляю гачок всередину, підхоплюю нитку, не пров'язую її і тепер переходжу вже на нижню частину, там де в мене було дві петлі. Ось, пров'язую в розкол, точно так же. Все, в мене три петлі на гачку і я їх пров'язую разом. Перший ряд завершено. Тепер вставляю гачок в ту всередину моєї повітряної петлі, яка була при з'єднуванні, при приєднуванні нитки до основної частини, і пров'язую звичайний стовпчик розкол. Далі вже не потрібно робити ніяких маніпуляцій, а просто в'язати по колу. Тобто знову я пров'язую там, де була моя, так би мовити, убавка, да? Я знову пров'язую лише один стовпчик і пров'язую вже по колу, вив'язую сам, саму довжину пальця. Ось мій перший ряд. Як бачите, ось просто в'яжу по колу, нічого тут складного такого немає. В'яжу я до тих пір, поки не почне закриватися мій ніготь. Ось, ось така частина залишається, і я починаю робити убавки для того, щоб сформувати закриття, тобто сформувати верхівку. Як я це роблю? Я пров'язую два стовпчики з однією вершиною, тобто роблю убавку, потім два-три стовпчики просто звичайно в розкол, і потім знову роблю убавку. І таким чином я в'яжу до тих пір, поки я не зроблю повністю все закриття, тобто там має залишитись буквально декілька петель, і вам просто вже буде незручно там далі в'язати.
Далі знову обрізаю нитку і залишаю невеличкий такий хвостик, як для того, щоб мені було зручно і була можливість заховати ось цю дирочку. Тобто за допомогою гачка притягую під кожну петлю, потім вставляю гачок всередину, підхоплюю ось цей залишившийся хвостик і витягую його всередину. Далі потрібно його добре затягнути, можливо, ще за допомогою гачка його добре заховати, зафіксувати, щоб він нікуди не вилазив. І ваша рукавичка готова, залишається їх попрати і носити з задоволенням, грітися взимку.